Olá, meus amigos, Deus abençoe todos vocês.
Усіх вітаю, мої друзі, нехай Бог благословить усіх вас, щоб Дух Святий прийшов і поклав у мій розум та в мої уста ті слова, які будуть сприяти потребам кожного із вас, щоб Дух Святий також відкрив ваше розуміння для того, щоб зрозуміти це слово.
Que o Espírito Santo venha colocar na minha mente, na minha boca, as palavras que venham ao encontro da necessidade de cada um de vocês. Que o Espírito Santo também abra o seu entendimento para compreender essas palavras.
Він дає нам слово, і Він дає нам розуміння цього слова.
Ele nos dá a palavra e nos dá a compreensão dela. É óbvio, é óbvio que aqueles que foram escolhidos por Deus, eleitos por Deus, ele não só dá o entendimento, não só dá a palavra, mas como também dá o entendimento para que essa palavra venha despertar na pessoa uma fé corajosa, não uma fé religiosa, mas uma fé corajosa.
Очевидно, звичайно, ті, хто були обрані Богом, були реально обрані Богом, Він не тільки дає розуміння, Він не тільки дає слово, але також і дає розуміння, щоб це слово прийшло і пробуджувало в людині сміливу віру. Не віру релігійну, а віру, яка має сміливість. Ви знали, що релігія – це найбільша зброя, яку диявол використовує в цьому світі, для того, щоб відокремити людей, щоб їх розділяти.
Você sabia que a religião é a, é a maior arma que o diabo usa neste mundo para separar as pessoas, para separar o ser humano. Porque a partir do momento em que uma pessoa diz assim, ah, eu sou evangélico,
Тому що із того моменту, коли людина каже так, а ось я євангелист, а інша каже, яка не євангеліст,
e a outra que não é evangélica vai se dizer, bem, então nós temos um muro entre nós, porque você é evangélica, eu sou católica, e agora?
каже, наприклад, добре, тоді ми, ми маємо стіну між нами, тому що ти євангеліст, а я католик, і що зараз далі?
Quer dizer, a religião só serve para separar, dividir, destruir, neutralizar, cancelar o entendimento das pessoas.
Іншими словами, релігія служить для того, щоб розділяти, відділяти один від одного, знищувати, нейтралізувати, нейтралізувати розуміння, тобто збити з пантелику людей.
Mas quando nós pegamos a palavra de Deus, quando nós temos interesse em beber dela, interesse em colocar em prática, e dizemos dentro do nosso coração, ó meu Deus, me ensina, me explica isso aqui, eu não entendi o que que significa esses textos.
Але коли ми отримуємо Слово Боже, коли ми маємо цікавість пити із нього, маємо цю зацікавленість практикувати це Слово і кажемо всередині нашого серця: «О мій Бог, навчи мене, направ мене, поясни мені, я не розумію, що це означає, цей текст.
Me diga, o que que o Senhor quer de mim? Porque eu, eu não entendo aqui.
Говори зі мною, що, Господь, ти хочеш від мене, тому що я не розумію це».
Jesus disse, se o teu olho direito, se o teu olho te faz tropeçar, é melhor arrancá-lo.
Ісус сказав, якщо твоє око, якщо твоє око, воно тебе спокушає, тоді краще вирви його.
Como é que eu vou arrancar meu olho?
І як я вирву своє око, мій Господь, дай мені це розуміння, що це за моє око.
Me dá um entendimento. O que que é meu olho? <laughs> Se a tua mão faz você errar, é melhor você cortar a mão fora.
<laughs> Якщо твоя рука, вона спокушає тебе, тоді краще її тобі відрізати і викинути геть.
Isso é muito forte.
Це дуже сильно.
Como é que eu vou entender isso, meu Senhor?
Як я це зрозумію, мій Господь? <laughs> Звичайно, очевидно, що це не...
<laughs> É claro, é óbvio que ele não está falando literalmente cortar a mão, nem arrancar o olho.
Він каже не в прямому сенсі слова потрібно робити, чи виривати око, чи відрізати руку.
Ele está falando de uma forma espiritual, de uma forma em que você entende o seu problema.
Він говорить це в формі духовній, в такій формі, щоб ти міг зрозуміти свою проблему.
Por que é que você tem falhado?
Що ти не так робиш і де помиляєшся, або де ми помиляємося.
Ou nós temos falhado? Então, <clears throat> minha amiga e meu amigo,
Тоді, мої друзі, мій, мій друг, моя подруга, тоді нехай Дух Святий, Він освітлює розуміння кожного, моє і також ваші.
que o Espírito Santo venha iluminar o entendimento meu e também de você.
Коли Він каже, коли Бог каже народу Ізраїля і для тих, хто вірить в Бога Авраама, Ісаака та Ізраїля, тоді це слово для тих, хто вірить.
Quando ele diz, quando Deus fala para o povo de Israel e para quem crê no Deus de Abraão, de Isaac, de Israel, então essa palavra é para quem crê, não é para, para os incrédulos, embora, embora os incrédulos tenham que entender que tudo vem da mão de Deus.
Це не для невіруючих, звичайно ж. Невіруючі, вони повинні знати, що все приходить із рук Божих. Усе приходить із рук Божих.
Tudo vem da mão de Deus. A sabedoria, a inteligência, a capacidade, talento.
Мудрість, розум, таланти, можливості.
A sabedoria vem de Deus.
Мудрість приходить від Бога.
Tudo que nós temos, tudo que nós recebemos dele, é para que ele seja considerado.
Усе, що ми маємо, усе, що ми приймаємо від Нього, для того, щоб Його ми могли побачити. І, о Господи, я визнаю, що Ти дав мені це.
Ó, Senhor, eu reconheço que o Senhor me deu isso. Eu reconheço que foi a tua mão quem fez isso.
Я визнаю, що це Твоя рука, яка зробила це зі мною.
Então, aqui a palavra é para todos, gregos e troianos, crentes e incrédulos.
Тоді слово це для усіх. Греки і трояни, віруючі та невіруючі.
É óbvio que os incrédulos vão rir, vão debochar, vão jogar pedra.
Це очевидно, що невіруючі вони будуть сміятися, вони будуть глузувати, вони будуть кидати каміння.
Isso é natural. Eles são incrédulos, o espírito deles é de incredulidade, o que vai fazer?
Це є щось звичайним. Вони невіруючі, їхній дух, він зневірений.
Vai convencê-los? Se o Espírito Santo não, não os convence, quem que vai convencê-los?
І тоді що ти збираєшся робити? Що будеш переконувати їх? Якщо Святий Дух цього не зробить, не переконає, тоді хто їх переконає?
Não é verdade? Então, não se briga com uma pessoa que não quer crer na palavra de Deus.
Тоді не треба сваритися із людиною, яка не хоче вірити в Слово Боже.
Não se briga, não se discute.
Не сварись, не сперечайся. Тільки дякуйте Богові за те, що ті, хто повірив, що вони зрозуміли те, що Бог хоче, і слухаються цьому.
Apenas se dá graças a Deus porque aqueles que creem por terem entendido o que Deus quer e obedecem. Então, quando Deus fala assim, trazei todos, e eu presta atenção, eu estou falando isso, não é para você dar dízimo, não é para você dar oferta, não é, não, o meu interesse não é esse.
Тоді, коли Бог каже, принесіть же ви всю, будь ласка, зверніть увагу. Я зараз скажу це не для того, щоб ви давали десятину чи пожертву. Моя зацікавленість не в цьому. Моя зацікавленість в тому, щоб ви були людиною повністю благословеною, щоб ви самі стали благословінням.
O meu interesse é que você seja uma pessoa plenamente abençoada, que você seja a própria bênção.
Бог хоче зробити з вас саме благословіння.
Deus quer fazer de você a própria bênção.
Але щоб ви стали цим благословінням,
Mas para você ser a própria bênção, só o Espírito Santo para fazer.
тільки Дух Святий може це зробити.
E para você ter o Espírito Santo, você tem que obedecer, você tem que seguir a palavra de Deus, de acordo com o que Ele manda e de forma humilde, não discutindo, não, enfim.
І для того, щоб ви мали Духа Святого, вам потрібно бути слухняним, вам потрібно слідувати за Словом Божим, відповідно, як Він каже, і зі смиренністю, не сперечаючись. Іншими словами так, Він каже,
Ele diz, <clears throat>
Принесіть же ви всю, всю, все це все.
Todos, todos são todos. Em matemática, a gente aprende que quando se fala todos, é todos.
В математиці ми можемо навчитися цьому, що коли сказано це за все, це все, це все, все це все.
Tudo é tudo. Tudo é tudo.
Тоді, коли Бог каже усе, тоді це усе, це усі.
Então, quando Deus fala todos, são todos, gregos e troianos.
Греки, трояни, принесіть же ви всю десятину додому скарбниці.
Trazei todos os dízimos à casa do tesouro.
Я вже говорив про це раніше, що дім скарбниці – це був такий величезний, великий будинок, немов банк, який був поруч із храмом Соломона.
Eu falei ontem, a casa do tesouro era uma espécie de banco grande, enorme, que tinha junto ao templo de Salomão, porque as ofertas naqueles tempos eram muitas.
Тому що в ті дні пожертви, їх було багато.
Então tinha que ter um local para guardar esse, essas ofertas, porque não era apenas oferta de animais para sacrificar, mas era oferta ouro, prata, joias, tudo que, que Deus lhes havia dado, então eles traziam os dízimos, as ofertas espontâneas, nada obrigado, nada imposto, porque no que você dá, você mostra o que você é para Deus, você se identifica para Deus.
Тоді треба було мати місце, щоб зберігати ці пожертви. Тому що це була не просто пожертва тварини. Знаєте, що принесли її в жертву? Це була пожертва як золото, срібло, коштовності. Усе, що Бог їм давав, тоді вони приносили десяту частину, пожертви. І саме головне, добровільно, ніхто нікого не примушував, ніхто нікому не нав'язував це. Тому що в тому, що ви даєте, ви вже показуєте, хто ви є перед Богом. Ісус сказав, коли ти приносиш свою пожертву до вівтаря,
Jesus disse, quando trouxeres a tua oferta no altar e te lembrares que o teu irmão tem alguma coisa contra ti, não dê, não dê oferta.
і ти згадуєш, що твій брат щось має проти тебе, тоді не давай, не давай свою пожертву.
Coloque a oferta no chão, diante do altar, vai lá e reconcilia-te com o teu irmão.
Залиш ту пожертву поруч із вівтарем, іди туди, вирішуй питання із братом. Після того, як ти маєш уже серце порожнє, без цих відчуттів, почуттів, без цієї образи, тоді так, тоді твоя пожертва буде прийнята.
Depois que você tiver o coração vazio de sentimento, ressentimento, de mágoa, aí sim a sua oferta vai ser aceita. E é o altar que santifica a oferta.
І вівтар буде освячувати пожертву, а не пожертва буде освячувати вівтар.
Não é a oferta que santifica o altar. É o altar que santifica a oferta.
Вівтар, який буде освячувати пожертву.
Então, a oferta, os dízimos, tem que ser dado com alegria, com prazer, reverenciando a Deus, porque a oferta, os dízimos, representam o que há dentro de cada um de nós, a nossa essência.
Тоді пожертва, десятини повинні були бути дані із радістю, із задоволенням, вклоняючись Богові. Тому що пожертва і десятина – це представляє те, що всередині кожного із нас. Це наша есенція.
Quando a gente ama uma pessoa, a gente quer dar o melhor para essa pessoa.
Коли ми любимо, коли ми любимо одну людину, ми хочемо дати краще цій людині. Чи не так відбувається?
Não é isso que acontece? Você ama uma filha, um filho, você quer dar o melhor para o seu filho, sua filha.
Коли ти любиш свою дочку, сина, ти хочеш дати краще своїм дітям. Чи не так?
Não é assim? Se você ama sua esposa ou seu marido, você quer o melhor para ele, para ela.
Якщо ти любиш свою дружину, свого чоловіка, ти хочеш дати краще їм. Якщо ти любиш свого хлопця, дівчину, наречену, нареченого, ви розумієте, та людина, з якою ви поруч, і ви хочете дати краще цій людині, чи не так?
Se você ama seu namorado, seu noivo, seu... Enfim, a pessoa que você vive, convive, você quer o melhor para essa pessoa, não é assim?
Саме так, це пожертва для Бога.
É isso, oferta é isso.
Так, от, наприклад, ви не бачите Бога, ви не торкаєтеся Бога.
Para Deus, você não vê Deus, você não toca em Deus, mas como é que você pode exprimir a sua, o seu sentimento Exprimir a sua gratidão para com Ele, porque tudo vem da mão dele, tudo vem da mão dele.
Але як ви можете висловити свою, свої ці відчуття, висловити свою вдячність до нього, тому що і так все приходить від нього, все приходить через його руки. Коли ми пожертвуємо Богу якусь річ, це тому ми пожертвуємо те, що він і так уже нам дав.
Quando nós oferecemos a Deus alguma coisa, é porque nós oferecemos aquilo que Ele já nos deu. Então, quando Deus fala em dízimos e ofertas, é do que Ele já nos deu.
Тоді, коли Бог каже про десятину і пожертву, це те, що і так він уже нам дав. І якщо він нам не дає, тоді ми не маємо можливості давати перед вівтарем.
E se Ele não nos desse, nós não teríamos condições de trazer diante do altar. Entenderam, minha amiga e meu amigo?
Зрозуміли, мої друзі?
Então, os, os, os poderosos, os ricos, os ricos pensam assim, ah, eu fiz, aconteci, etcétera.
Тоді люди, які мають владу, багатії, багатії думають так: а я зробив і так сталося, ось я такий мудрий, я такий, знаєте, як то іншими словами сказати, я ось та є вишенька на торті, немов пуп землі.
Sabe? Eu sou o, o eu sou, como é que se diz? A cereja do bolo, eu sou o melhor.
Немає нічого такого.
Nada disso. Ele recebeu daquilo que Deus deu.
Він отримав те від того, що Бог дав.
Ele recebeu.
Він отримав від Бога.
Ele deu. Deus lhe deu.
Бог дав, але він поганий, а він такий зіпсований.
Ah, mas ele era mau, ele é perverso. Deus dá o sol, faz o sol nascer para justos e injustos.
Він дав цей наказ сонцю світити і праведникам, і неправедникам.
Deus dá comida, Deus dá tudo de bom nesta terra para todos, tanto para os bons quanto para os maus.
Бог дає усе добре на цій землі для усіх, як і для хороших, так і для поганих. Тоді Бог, Він є Бог, і Він бачить усі речі, усе життя, воно в Бозі, Він відповідальний за моє, за ваше життя.
Então, Deus é que, de Deus é que vem todas as coisas. A vida está com Deus. Ele é o responsável pela sua, pela minha, pela nossa vida. Então, minha amiga, meu amigo, quando Deus fala, Deus é quem fala, trazei todos os dízimos à casa do tesouro.
Тоді, мій друг, моя подруга, коли Бог каже, це сам Бог каже, принесіть же ви усю десятину додому скарбниці.
Trazei todos, todos, gregos e troianos, crentes e incrédulos, trazei todos os dízimos à casa do tesouro, para que haja mantimento na minha casa para sustentação do trabalho dos sacerdotes.
Тобто всю, всю. Це всіх стосується, греків, троян, віруючих та невіруючих. Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, для того, щоб була підтримка роботи священників.
Que é o trabalho do sacerdote?
І яка була робота священників? Молитися, немов би заступатися перед Богом, кликати до Бога за Божий народ, направляти Божий народ, давати народу Божому те, що їм він передавав.
Interceder, orar, clamar, suplicar pelo povo de Deus, orientar o povo de Deus, dar para o povo de Deus o que Deus lhe tem dado. Então ele diz, e depois fazer prova de mim. Davi disse, provai que o Senhor é bom, provai que o Senhor é bom.
І далі він каже, і ти мене випробуйте, як Давид сам каже, випробуйте те, що Бог хороший. Тоді він каже, коли ви це зробите, ви випробуйте мене, промовляє Господь Саваот.
Então ele diz, depois fazei prova de mim nisto, diz o Senhor dos Exércitos.
Коли він каже Господь Саваот, це Саваот воїнства небесні, армія ангелів, ангелів, які мають його повноваження виконувати волю Божу.
Quando ele fala Senhor dos Exércitos, são os exércitos de anjos. Anjos que têm autoridade dele para fazer a vontade.
Тоді що?
Trazei todos os dízimos à casa do tesouro, para que haja mantimento na minha casa.
Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, і тим мене випробуйте.
E depois fazei prova de mim, quer dizer, nisto, fazei prova de mim nisto, diz o Senhor dos Exércitos.
Він каже, і тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот, чи небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір?
Se eu não vos abrir as janelas do céu e não derramar sobre vós uma bênção tal,
Навіть так, що вже не буде місця, куди його складати.
Até não lugar suficiente para arremeterdes. Eu disse isso na minha prova com Deus, falamos ontem.
І я кажу це у своєму випробуванні із Богом, про це ми говорили раніше. Я пам'ятаю, коли я так сказав Богові, я не забуду це ніколи, те, що я сказав.
Eu lembro que eu disse assim para Deus, nunca me esqueço do que eu falei.
Я сказав: Господь,
Eu disse: Senhor, eu era membro da igreja.
я був членом церкви. Я сказав: Господь, я чую, як пастори проповідують стосовно цього.
Eu falei: Senhor, eu tenho ouvido pastores pregando sobre isso. Eu leio na tua palavra, os pastores têm pregado.
Я читав це у твоєму слові, і пастори також проповідували про це.
Mas o Senhor me perdoe, eu nunca vi, e eu disse para Deus, eu nunca vi ninguém cujos céus tenha aberto, tem sido aberto para
Але, Господи, пробач мене, я ніколи цього не бачив. Я сказав Богові так, я ніколи не бачив нікого, кому були б так небеса відкриті, були відкриті для них.
com eles. O Senhor perdoe, mas eu nunca vi.
Боже, пробач мене, але я цього ніколи не бачив.
Hoje, eu posso testemunhar, eu sou testemunha viva dos céus abertos sobre a minha vida.
Сьогодні я можу свідчити, я є свідок, живий свідок, що небеса відкриті в моєму житті.
Eu sou essa testemunha.
Я цей свідок.
Deus abriu os céus sobre a minha cabeça.
Бог відкрив небеса над моєю головою.
É por isso que muita gente tem raiva de mim, inveja, não sabe como, como que tem acontecido as bênçãos na minha vida.
І тому багато людей мають злість до мене, заздрість. Вони не знають, як це сталося, в моєму житті трапилися ці благословіння. Я заслуговую це?
Merecer, eu não mereço.
Ні, я не заслуговую.
Eu não merecia, não mereço e nunca vou merecer, porque eu sou um verme nesta terra.
Я не достоїн і не був достоїн, і ніколи не буду цьому достоїн, тому що я людина, як немов хробак на цій землі.
Mas
Але я вірю.
eu e porque eu criei, eu falei com Deus, ó, eu nunca vi isso aqui.
І тому, коли я вірив, я говорив із Богом. Я ніколи не бачив це в своєму житті. І сьогодні ви,
Hoje você tem uma testemunha viva de que isso aconteceu.
ви маєте свідка живого, з ким це сталося. Це моє життя.
É a minha vida.
Коли це сталося, і з того моменту нікого не було тоді, навіть пастора, у єпископа із моєї старої церкви, де я був, він не був таким благословенним.
Naquele tempo, eu não tinha ninguém, nem o pastor era assim. O bispo da minha igreja, antiga igreja, ele não era assim, tão abençoado. Então, meu amigo, meu amigo, se você presta atenção no que eu vou eu não estou aqui, repito, para implorar para você dar o dízimo, não.
Тоді, мій друже, моя подруга, якщо ви, будь ласка, зверніть увагу те, що я скажу. Я не тут, повторю, щоби вас благати, давати десятину, ні. Щоб ви давали пожертву, ні, я не роблю це.
Para você dar oferta, não. Eu não faço isso. Eu faço a minha parte.
Я роблю свою частину.
Eu prego a palavra de Deus.
Я проповідую Слово Боже. І не тільки проповідую, я живу, я шукаю можливості жити по слову тому, що написано.
E não só prego, mas vivo. Procuro viver dentro daquilo que está escrito. Então, Deus me abençoa porque eu correspondo àquilo que ele falou, a palavra dele.
Тоді Бог, Він мене благословляє, тому що я відповідаю, відповідаю тим критеріям, які Він сказав, Його слову.
E se você quer ser dizimista, se você não quer, isso é problema seu.
І якщо ви хочете, якщо ви хочете бути вірним десятині чи ні, це ваша проблема.
É você e Deus.
Це ви і Бог.
Quem tem juízo obedece, quem não tem, dá de ombro.
Хто має це розуміння, хто має цю повагу до Бога, він буде слухняний. Хто не має, не буде слухняний.
Então muita gente quer discutir, ah, mas tá, isso é no Velho Testamento.
І буде просто знизувати плечима. Так багато людей, вони хочуть сперечатися.
Então aqueles Incrédulos são os mais incrédulos, os crentes de verdade.
А Але це в старому заповіті. Це ті віруючі, які насправді не віруючі. Вони більше не віруючі, ніж ті, хто просто не віруючі.
Piores do que os ateus.
Вони гірші за атеїстів.
Aí começa, mas onde está escrito no Novo Testamento que tem que...
І тоді починається: а де написано в новому заповіті, що потрібно те, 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 те? А тоді читає в новому заповіті.
Leia lá o Velho Testamento, no Novo Testamento.
Ісус говорить стосовно тих людей, які давали десятину із монетного двору.
Jesus fala sobre aqueles homens que davam os dízimos da hortelã, do cominho,
Вони давали кмин, м'яту, вони давали десятину з деяких реч...
davam o dízimo das poucas coisas, mas não observavam os preceitos mais importantes da lei.
з деяких речей. Але вони не дотримувалися найважливіших заповідей, які були у законі. Тобто Ісус, ви бачите, Він дивився на це.
Quer dizer, Jesus censurou. Veja lá, procure lá no capítulo vinte e três de Mateus, você vai ver isso.
О, можете це прочитати там, в Євангелії, в двадцять третьому розділі від Матвія.
Mas eu não quero convencer, não quero convencer ninguém.
І ви побачите це. Але я не хочу зараз когось переконувати в цьому. Я не хочу нікого переконувати.
Eu quero dizer para todos, abrir bem a boca, gritar para o mundo, eu, eu, pessoalmente, sou, sou, quero dizer Esther e eu, pessoalmente eu.
Я хочу говорити усім, відкривати свій рот і говорити усім, усьому світові. Я особисто є, я є. Я хочу це сказати, я і Естер, звичайно. Естер і я, ми є свідки,
Nós somos testemunhas, testemunhas dos céus abertos.
свідки того, що небеса відкрилися перед нами. Я можу це говорити вам.
Eu posso falar isso para você.
Ви можете звернутися до Бога так і сказати йому: Господи, я ніколи не бачив відкритих небес над головою когось.
Você pode chegar para Deus e falar, olha, Senhor, eu nunca vi os céus abertos sobre a cabeça de ninguém.
А тепер ви так уже не можете сказати.
Não, agora você pode falar, ó, o bispo Macedo disse que ele é.
Тепер ви можете сказати: о, єпископ Маседо каже, що він є той.
Então eu acredito. E eu sou mesmo.
Я вірю, так воно і є.
Nós somos mesmo.
Тоді я хочу, щоб це благословіння прийшло на тебе, як і на мене.
Então, eu quero que essa bênção venha sobre você também, porque não é para mim apenas.
Тому що це не тільки для мене. Тут Господь говорить за усіх.
Aqui o Senhor diz todos.
Тут не говорить, а ось він каже, ти принеси десятину. Він каже за усіх, за усіх.
Ele não disse assim, trazei você os dízimos.
Тоді це благословіння, яке він виливає над моєю головою, він також хоче, щоб це було і на твоїй голові, щоб тебе благословити, твоє життя.
Não, ele diz todos. Então, essa bênção que ele derrama sobre a minha cabeça, ele quer estar sobre a sua cabeça também, sobre a sua vida.
Тоді зараз, якщо ти хочеш сказати, що ти будеш вірним десятині чи не будеш, ну таке це твоя проблема.
Agora, se você quiser ser dizimista, não quiser ser, esse problema é seu. Deus abençoe todos vocês.
Нехай Бог благословить усіх вас.
Vocês me desculpem aí, é, os nove, quase dez minutos finais
Ви пробачте мене, майже дев'ять-десять хвилин в нашому лайві, коли був прямий ефір. Не знаю чому, але у нас був без звуку, без голосу.
da, da live hoje ficaram mudos. Eu não sei porquê.
Я не знаю чому. Ми не змогли дізнатися, зрозуміти причину цього всього.
Eu, a gente não conseguiu descobrir, detectar a razão disso. Mas, de qualquer forma, é, eu queria que vocês soubessem.
Але в будь-якому випадку я хотів би, щоб ви знали.
Preste atenção.
Зверніть, будь ласка, увагу.
Se você, você tem absoluta convicção da sua fé de que o Senhor Jesus está em você, então
Якщо ви, якщо ви маєте цю абсолютну впевненість стосовно своєї віри, що Господь Ісус є в тобі, тоді ти маєш усі можливості, щоб був прорив.
você, você tem tudo para arrebentar.
Тому що у цю неділю ми будемо робити один виклик.
Porque neste domingo nós vamos fazer um desafio.
І вам не потрібно для цього мати гроші, щоб приймати участь у цьому.
Você não precisa ter dinheiro para poder participar, não. Você não precisa ter alguma coisa para dar, não.
Вам не потрібно мати якусь ще річ для того, щоб давати.
Você só precisa ter um coração sincero, um coração verdadeiro, um coração sincero que você crê naquilo que está escrito.
Вам головне це мати серце щире, правдиве серце. Серце щире в те, що ти віриш, що написано. І якщо ви будете мати це, і кожен сам себе знає, тоді сто відсотків ви можете мати впевненість, що Бог буде відповідати вам.
Se você tiver isso, e cada um sabe de si, então com certeza, você pode ter certeza que Deus vai responder você. Ele vai responder porque é a honra dele, é a palavra dele.
Він буде відповідати, тому що це його честь, це його слово.
Não é a palavra de homem, não é a palavra de filósofo, não é a palavra desse mundo.
Це не слово людини, це не слово якогось філософа, це не слово цього світу, це слово його, слово Боже.
É a palavra dele, de Deus.
Тоді у його слові буде вшановувати сам себе.
Então, ele, na palavra dele está a honra dele, está a moral dele, digamos assim.
Це його мораль, іншими словами можна сказати.
Então, não pode, de maneira nenhuma, falhar.
Тоді не можна, тоді він не може ні в якому разі помилятися.
É claro que ele não vai fazer conforme a gente quer.
Звичайно, він не буде робити у формі, як ми хочемо.
Como diz a pessoa, ah, eu quero agora, agora, nesse momento.
Як буває, людина каже, а я хочу зараз, ось цей момент, отак.
Não, não, não faça isso, porque Deus não é servo, Ele é Senhor.
Не роби так. Тому що Бог, він не слуга, він господар.
Então, Ele vai fazer no tempo dele. O que você tem que fazer é pedir, é colocar diante do altar a sua vida, colocar a sua petição, a sua necessidade, falar dele da sua aflição, da sua angústia, rasgar o verbo e a partir daí, bom, você vai esperar a resposta dele.
Тоді він буде робити в його час. Це те, що ви повинні робити, це просити і покласти на вівтар своє життя, покласти свої прохання, свої потреби, сказати йому за свої страждання, за свій смуток. Іншими словами, душу розірвати перед ним. І все з того моменту очікувати його відповідь. В моєму випадку відповідь прийшла в який день?
No meu caso, no meu caso, a resposta veio no dia seguinte.
Це був наступний день. Але ви можете навіть і той момент отримати відповідь.
Mas você pode receber até na hora, como a cura divina, por exemplo.
Я не знаю, божественне зцілення, наприклад.
Aí eu preciso da cura agora.
А ось, Господь, я хочу це зцілення зараз.
Se, eu não, se o Senhor não me curar, eu morro.
А якщо ти мене не зцілиш, Господь, я помру. Я буду вже завтра мертвим.
Eu estou morto amanhã ou daqui a pouco. Então, Deus tem que ouvir na hora.
Тоді Бог повинен почути в той же момент. Але у випадку ситуації економічної він буде відповідати.
Caso, por exemplo, de situação é, econômica, ele vai responder.
Але ти повинен очікувати, ти повинен довіряти, ти повинен мати віру, щоб довіряти.
Mas você tem que esperar, você tem que aguardar. Você tem que ter fé para aguardar.
Ти повинен мати віру для того, щоб просити, і мати віру, щоб чекати, отримати і очікувати відповідь від Бога.
Você tem que ter fé para pedir e fé para esperar, receber ou aguardar a resposta de Deus.
Саме так.
É só isso. Você não precisa merecer, não.
Це так. Ти не повинен бути для цього достоїн.
Se você merece, se você não merece, não está em questão.
Якщо ти достоїн чи не достоїн, це не питання.
O que está em questão aqui é o seguinte, é a palavra dele.
Питання в тому, щоб його слово виконалося. Тому апостол Павло, він і каже, під напрямком Духа Святого, звичайно, Дух Святий це каже, говорить, Дух Святий, він направляє.
Por isso que o apóstolo Paulo, ele fala, é dirigido pelo Espírito Santo, é claro que é o Espírito Santo que faz isso. É o Espírito Santo que dirige segundo Coríntios, capítulo treze,
І ось це можна прочитати у другому посланні Коринтянам, тринадцятому розділі, і у вірші, зараз скажу вам, який це вірш.
e o versículo, deixa eu ver aqui, acho que é oito. Não.
Це п'ятий вірш.
Não, É, segundo Coríntios capítulo três, versículo cinco, ele diz assim, olha, examinai-vos a vós mesmos, se permaneceis na fé.
Друге Коринтянам, тринадцятий розділ, п'ятий вірш. Він каже так: випробовуйте самих себе. Чи ви в вірі?
Eu creio que você permanece na fé.
Я вірю, що ви залишаєтесь у вірі.
Pelo fato de você estar sempre aqui com a gente, participando das lives, ou seja na hora, ou seja depois, você está buscando, você está querendo, você está, você está esboçando um desejo, uma vontade de conhecer a vontade de Deus para a sua vida.
Це те, що ви постійно приймаєте участь у цих трансляціях, приймаєте участь у ефірах, може у прямому, чи навіть потім ви дивитесь запис, ви шукаєте, ви хочете, ви маєте це бажання, цю волю пізнавати волю Божу для свого життя.
Então eu creio que você está permanecendo na fé.
Тоді я вірю, що ви перебуваєте у вірі. Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі.
Examinai-vos a vós mesmos, se permaneceis na fé.
Пізнавайте самих себе.
Provai-vos a vós mesmos. Quer dizer, você tem a obrigação de provar a si próprio.
Іншими словами, ви маєте обов'язок випробовувати самих себе.
Eu tenho a obrigação de provar a mim mesmo.
Я маю обов'язок себе випробовувати. Я маю цей обов'язок, щоб себе випробовувати, і це те, що я роблю.
Eu tenho a obrigação de provar a mim mesmo. Foi o que eu fiz.
І я був тоді обурений тієї ночі, той четвер.
Ora, eu fiquei revoltado naquela noite de quinta-feira. Eu fiquei muito, mas muito...
Мені було дуже-дуже...
Não fiquei revoltado contra Deus, não fiquei revoltado contra Esther, eu fiquei revoltado contra a situação.
Я можу сказати, я не просто був навіть обурений проти Бога. Я не був обуреним проти Естер. Я був обурений проти ситуації.
A situação, porque eu vinha mantendo a minha fé, a nossa fé, Esther e eu, nós vínhamos mantendo a nossa fé.
Тому що я зберіг свою віру, нашу віру насправді. Я і Естер, ми зберігали нашу віру.
Mas sabe como é que é, né?
Але знаєте, як воно відбувається в тій боротьбі,
Naquela luta, né? Vende o, o almoço para comer o jantar.
коли потрібно продавати обід, щоб купити вечерю.
Sabe como é que é?
Знаєте, як це воно відбувається?
Então, você que está nessa situação, amiga e amigo, neste domingo, é tudo ou nada, vai ao racha.
Тоді, а ви, якщо в такій ситуації, моя подруга, мій друже, у цю неділю, це або все, або нічого. Відразу буде відповідь.
Na hora que nós oramos, eu falei que a Esther abriu uns olhos desse tamanho, enorme.
Коли ми молимось, я сказав, що Естер із такими великими очима, вона була дуже злякана, налякана, і вона подумала, ось зараз вогонь з неба зійде, тому що я сказав, це все або нічого.
Ela ficou apavorada, ela pensou, ih, vai descer fogo do céu aqui. Porque eu fui para tudo ou nada. Eu coloquei toda a minha força, eu coloquei todo o meu coração.
Я поклав усю свою силу, усе моє серце, і я говорив, говорив із Богом, о мій Бог.
E eu falei, falei com Deus, ó meu Deus, eu nunca vi ninguém que a janela dos céus estivesse aberta.
Я ніколи не бачив нікого, щоб вікна небесні були відкриті.
Eu ouvi, eu leio esse texto aqui, eu conheço, todo mundo conhece, mas o Senhor me perdoe, mas eu nunca vi.
Я це бачив, я читав цей текст, і усі це знають, але Господь пробач мене, але я ніколи не бачив цього.
O Senhor disse que abrirei as janelas dos céus, que abriria a janela dos céus, a janela do céu e derramaria bênção sem medida, de forma que não podia ter lugar, não teria lugar para colocar tanta bênção.
Господь, ти сказав, що ти відкриєш небеса, відкриєш небесні вікна, іншими словами, і благословіння буде литися на мене в такій формі, що навіть буде надлишок, що не буде навіть місця для того, щоб покласти ці всі благословіння.
Pois é, eu nunca vi. Mas aconteceu.
Тоді добре, але я цього не бачив. Але сталося.
Aconteceu porque eu disse, ó, meu Deus, é tudo ou nada.
Сталося, тому що я сказав, о Боже мій, це або все, або нічого.
Eu fui por tudo ou nada, vida ou morte.
Я поклав на це усе, життя або смерть.
Porque eu estava
Тому що я був в жахливому стані.
terrivelmente abatido.
І це добре.
E é bom, e eu creio que Deus permitiu que eu estivesse naquela situação, para que eu, então, humilhado, envergonhado, colocasse a boca no trombone por tudo ou nada, ou vida ou morte.
І я вірю, що Бог, Він дозволив, щоб я був в такому положенні, в такій ситуації, щоб я тоді смирявся, був немов у такій ганьбі, можна сказати також, впав лицем в бруд і сказав: ось все або нічого, смерть або життя, життя або смерть, ось я тут, Боже, життя або смерть, іншими словами.
Estou aqui, estou aqui, para vida ou morte, em outras palavras. Ou o Senhor ouve, ouve e atende a minha oração, ou o Senhor desce com fogo aqui agora, porque eu estou sendo até, até malcriado, em outras palavras.
Або Господь чує і відповідає моїй молитві, або Господь хай зараз же зійде вогонь з неба, тому що я не хочу зігрішити, іншими словами, зараз.
Eu estava sendo muito, porque eu estava muito, mas muito, muito revoltado.
Тому що я був дуже, дуже в такому стані, дуже-дуже злим, обуреним.
Então, amiga, Deus permite que nós passemos por certas situações como tribulações, para que nós venhamos examinar nossa fé, para que nós venhamos des, é, né, desabrochar aquilo que está dentro de nós, arrancar de dentro de nós aquela revolta <coughs> e falar com ele, e lutar por aquilo que ele prometeu.
Тоді, мої друзі, Бог дозволяє, щоб ми пройшли такі певні ситуації, такі випробування для того, щоб ми могли перевірити нашу віру, щоб ми, знаєте, могли побачити те, що відбувається всередині нас, і вирвати із нас це обурення, і говорити з ним, і боротися за те, що Він обіцяв.
Ele prometeu.
Він обіцяв.
É a palavra dele.
Це Його слово.
Então, amiga e amigo,
Тоді, мої друзі, моя подруга, мій друже, давайте будемо планувати на цю неділю.
vamos, vamos é, marcar esse domingo. Esse domingo, esse domingo vai ser um domingo assim, especial, diferente.
Оцю неділю, ця неділя буде спеціальна, особлива, відрізнятися буде.
Vai ser um domingo que não vai ter muita conversa, não, sabe?
Ця неділя, ця неділя не буде мати багато розмов, знаєте? Не буде багато пісень, знаєте?
Não vai ter muita canção, não, sabe? Sabe aquelas canções, lá, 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 lá?
Знаєте, коли там буває, ми співаємо, ла-ла-ла-ла-ла.
Não, não, eu acho, pelo menos eu.
Ні, ні. Я так думаю, я кажу за себе. Тут, де я зараз знаходжуся, я буду йти з усім.
Aqui onde eu estou, eu vou por tudo ou nada, eu vou, eu vou, porque eu quero, eu me coloco no seu lugar.
Все або нічого. Я піду, тому що я кладу себе на твоє місце. Я кладу себе на твоє місце.
Eu me coloco no seu lugar. Eu tenho sido abençoado, mas eu quero, eu quero que você seja abençoado.
Я був благословенним, але я хочу, щоб і, і щоб ви були також благословенними.
Que, que adianta eu ser abençoado sozinho nesse mundo?
А що це тут такого, щоб я був тільки один благословенний у цьому світі? Щоб ім'я Господнє Ісуса, ім'я Господа Ісуса не буде так прославлено сильно, тому що тільки одна людина, ось, вона благословенна.
O nome do Senhor Jesus não será glorificado tanto, porque é uma só pessoa. Mas se todos fossem, forem abençoados, o nome dele será santificado por todos.
А якби усі були благословені, тоді ім'я Його було освячене перед усіма.
É questão de inteligência.
Це питання інтелекту насправді, це питання розумне, і це я хочу.
E eu quero isso. Eu quero que você seja testemunha viva do Senhor Jesus.
Я хочу, щоб ви були живими свідками Господа Ісуса.
Ele quer isso. Ele nos tem dado o Espírito Santo para isso, para que nós venhamos ser testemunhas vivas dele aqui na terra.
Він хоче це. Він дав нам Духа Святого для цього, для того, щоб ми могли бути Його свідками, живими тут на землі.
E essa testemunha não é só da boca para fora, não.
І ці свідки – це не просто для того, щоб говорити слова якісь.
Tem que ser do mais profundo da alma.
Потрібно бути глибше до душі. Тому Павло й каже: випробовуйте самих себе, чи ви у вірі.
Por isso que Paulo fala, examinai-vos a vós mesmos, se permaneceis na fé, e provai a vós mesmos.
Пізнавайте самих себе.
Ou não sabeis, não sabeis quanto a vós mesmos que Jesus Cristo está em vós?
Хіба ви не знаєте? Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Іншими словами, ви знаєте, що Він всередині вас, ви маєте цю впевненість, тоді добре, зі всім або нічого.
Quer dizer, não, você sabe que ele está em vós. Se você não tem certeza, então vamos por tudo ou nada. Minha amiga, meu amigo, o altar é para se resolver problemas.
А, моя подруга, мій друже, вівтар – це для того, щоб ви вирішували ваші проблеми. Вівтар для нас, щоб ми дали, щоб ми поставили кінець бідності, прокляттям, хворобам, ганьбі.
O altar é para gente dar um fim na miséria, na desgraça, na doença. No, no, é para tudo.
Це для всього.
É tudo ou nada.
Або все, або нічого. Ви маєте віру для цього?
Tem fé para isso? <laughs> Então vamos nos encontrar no altar, porque em um só espírito, numa só fé, num só coração, todos, pastores, bispos, obreiras, todo mundo da igreja só estará neste domingo, nesse espírito.
Тоді зустрінемось у вівтаря, тому що будемо в одному дусі, в одній вірі, в одному серці. Усі, усі пастори, єпископи, служителі, усі по всьому світі храму Духа Святого будуть у цю неділю в такому дусі.
Nós estaremos colocando toda a nossa força diante do altar, em nome do Senhor Jesus, para a glória do nome dele.
Ми будемо ставити всі свої сили на вівтар в ім'я Господа Ісуса для слави Його імені. Добре?
Tá bom? Deus abençoe.
Нехай Бог благословить.
E mais uma vez, desculpa lá o problema é, da, da falta de áudio.
І ще раз вибачте за проблему, те, що було відсутність аудіо, звуку.
Eu não, e eu não, não parei, e até me avisou, mas eu não pude parar, porque eu, eu estava naquele pique, depois eu esqueci eu não, o que eu falei, falei, eu não, e comigo é assim, eu faço ao vivo, eu não gosto de gravar para depois colocar no ar, eu, eu faço ao vivo.
Але я не зупинився, Естер, вона мене попередила, і я тоді не міг зупинитися, тому що я був в такому обуренні вже. І тоді те, що я вже забув, навіть що я казав там, те, що я казав, тоді я знов зараз перезаписую частково, я роблю одразу в прямому ефірі.
Eu faço ao vivo porque <laughs> eu estou ao vivo, eu faço, eu coloco toda a minha força.
Коли я ось так роблю, я роблю це сам. І я також кладу усі свої сили у ці записи, які ми ставимо вам.
Quando é gravado, a gente coloca a força, mas tem sempre um, <laughs> o apelo de poder parar e poder regravar para começar tudo do zero.
Але є завжди ситуації, які можуть заважати нам, і нам іноді треба там щось перезаписувати, але я цього не люблю, тому я одразу виходжу в лайв. Тоді, мої друзі, давайте зустрінемося у цю неділю для того, щоб зробити те, що потрібно зробити.
Eu não gosto de fazer isso. Então, minha amiga, meu amigo, vamos nos encontrar nesse, neste domingo para fazer aquilo que tem que ser feito.
І я вірю, що Бог чекає кожного з нас, тому Він дозволив нашим скорботам статися.
Aliás, eu creio que Deus está esperando de cada um de nós.
І якщо в тебе нема цієї скорботи, у тебе все добре, слава Богу.
Por isso, Ele permite eh, as nossas tribulações. Se você não está em tribulação, nem precisa.
Але ви ті, хто зараз немов стогнете, ви хто зараз проходите такі ситуації, то тоді ви перші в цьому списку.
Você está indo bem, graças a Deus. Mas você que está gemendo, você que está urrando, então você é a pessoa mais indicada.
Тому що, знаєте, коли так відбувається, що стає важко, навіть, знаєте, дуже сильно затягується ремінь, тоді в нас немає іншого виходу.
Porque quando a gente, quando a coisa aperta, quando o cinto aperta mesmo, a gente não tem outra saída senão botar a boca no trombone.
Іншими словами, максимально привернути увагу до себе.
É ou não é? Então, neste domingo, Deus abençoe a todos e até amanhã, em nome do Senhor Jesus.
Тоді в цю неділю Бог нехай усіх благословить і до завтра, друзі, в ім'я Господа Ісуса.
Amém.
Амінь.
Graças a Deus.
Слава Богу.
<laughs>